Можна біля вас присісти?
Так, будь ласка.
Можна біля вас присісти?
Ні, не можна.
Вибачте, а можна біля вас присісти?
Ні, не можна.
Що це з ним? Дивне якийсь. Гроші, гроші, гроші. Сьогодні ми поговоримо саме про них, адже чомусь так склалося, що саме кругом грошей і крутиться все наше життя. Адже кожен із нас хотів би здобути певну матеріальну незалежність, соціальний статус. І в цьому, зрештою, немає нічого поганого. Що поганого в бажанні людини забезпечити гарне існування собі та своїй родині? Але питання не лише в бажанні мати гроші, а в тому, яке місце це бажання посідає серед інших потреб та прагнень. І чи не виникає дисбалансу між матеріальними та духовними потребами? Чи не думаємо ми, що матеріальна забезпеченість – головна і єдина запорука щастя? Тому як все ж таки правильно ставитися до грошей і як їх витрачати? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю!
В сучасному суспільстві гроші відіграють значну роль. Для кожного з нас це невід'ємна частина життя. Середньостатистична людина витрачає вісім годин протягом дня на роботу, яка повинна приносити достатньо грошей для того, щоб почуватися впевнено, забезпечувати сім'ю, здійснювати певні проекти, задовольнити свої бажання. Насправді гроші – це наш час, наша сила, наші таланти, наш спадок, наші можливості, роки навчання, наш досвід. Тому, коли ми витрачаємо гроші, витрачаємо частину себе на добре чи погане. Хтось з відомих сказав, що нажити багато грошей – хоробрість, зберегти їх – мудрість, а вміло витрачати – мистецтво. Та було б що витрачати. Що сьогодні можна купити за десять гривень та скільки часу можливо прожити взагалі без грошей? Запитаємо у жителів нашого міста.
Ну, взагалі за десять гривень сьогодні я вважаю, що купити так нічого не можна. А от студенти зараз виходять на перерву, і десять гривень це, це просто обід, можливо, той тост, сок. Суттєвого нічого ми купити не можемо.
Можно купить пять стаканов чая, можно купить конфет, много конфет, пакет конфет. М, Хлеб можно купить. А мне можно пару вещей купить, но они такие не особо серьезные.
На десять гривен можно купить э, кефир пять пятьдесят и буханку хлеба. Больше ничего.
За десять гривень можна купити водичку, тістечко, ну і, можливо, жуйку.
Скільки б я без грошей зміг прожити, напевно, два дні. <laughs>
Я би без грошей не могла би прожити ні хвилини, тому що зараз ми живемо в тому становищі, що потрібно платити буквально і за освіту треба, і за медицину, і за транспорт, і так далі. Тому неможливо прожити без грошей ні хвилини.
Ну, максимум день-два. Так, если по знакомым походить, то
На даний момент, в наш час, ну, можливо, дня два.
Днів шість-сім. Ого. У мене теж так тиждень. Коли вдома сижу, там вдома є що поїсти, що попити.
Да, це.
Особисто я не знаю, чи хотіла б повернутися у світ без грошей, адже маючи гроші, людині не потрібно робити все. До прикладу, програміст виконує ту роботу, яка йому до душі, а їжу і одяг купує у кравця і повара. Проте відкриттям для мене стала сімдесятилітня Хайдемарі Швермер, яка вже п'ятнадцять років обходиться абсолютно без грошей. Вона ліквідувала свій банківський рахунок, роздала всі гроші нужденним і пішла у вільне плавання з одним чемоданчиком. З тих пір вона подорожує Європою, переїжджає з місця на місце, пише книги, читає лекції з психології, а за все необхідне жінка розраховується своєю працею.
За дах над головою вона працює по дому, на їжу заробляє прибиранням в супермаркеті. Жінка говорить, що тільки зараз пізнала, що таке повноцінне, незалежне і щасливе життя. Такою поведінкою Хайдемарі хоче показати суспільству, що воно помиляється, коли думає, що гроші – це саме головне, що є в житті. І я погоджуюся з її думкою, адже скільки б ми не мали грошей, за них ми не можемо купити найголовнішого – здоров'я та родину. Тому добрими чи поганими можуть бути не самі гроші, а ставлення до них. Люди забувають, що гроші є благом, коли вони служать людині, а не навпаки. Те, як ми заробляємо чи витрачаємо гроші, як розпоряджаємося ними, показує наші правдиві цінності, пріоритети і діла. Саме тому Ісус так багато говорив про гроші. шістнадцять з тридцяти восьми біблійних притч розповідають про те, як розпоряджатися грошима і майном. Цей факт здивує, але Ісус Христос говорив про гроші набагато більше, ніж про інші речі. За підрахунками Говарда Дейтрона, Біблія містить приблизно дві тисячі триста п'ятдесят рядків, в яких йдеться про гроші та майно. Зокрема, Господь навчає, як правильно керувати своїми фінансами. Про позику грошей неодноразово говориться у приповістях. Багатий панує над бідним, а боржник – раб позичальника. Або ж не будь серед тих, хто поруку дає, серед тих, хто поручається за борги. Коли ти не матимеш чим заплатити, навіщо візьмуть з-під тебе постелю твою? Що стосується хабарів, то про них ми читаємо: безбожний таємно бере хабара, щоб зігнути путі правосуддя. А ще у книзі псалмів написано: краще мале справедливого, ніж велике багатство безбожних. Але це все не означає, що Бог не хоче, щоб ми працювали. Адже щодо лінощів Біблія говорить: «Іди до мурашки, лінюху, поглянь на дороги її й помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовлює літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватися, коли ти зі сну свого встанеш. Ще трохи поспати, подрімати ще трохи, руки трохи зложити, щоб полежати, і прийде, немов волоцюга, твоя незаможність, і злидні твої, як озброєний муж». Тому з усього вище сказаного можемо зробити висновок, що в зароблянні і керуванні фінансами основне – це мудрість. Я гадаю, молоді є над чим задуматись. Давайте плекати в собі доброту, порядність, щедрість своїх душ, цінувати в собі те, що не підвладне золоту, щирість людських почуттів, людяність, працьовитість і милосердя. Адже це саме ті риси, які безцінні. Тому настав час зараз приймати рішення, про які в майбутньому не будемо шкодувати.